Їм все ще потрібна допомога та підтримка. Мова про жителів Донеччини, Луганщини, Херсонщини та інших областей, які вимушено переїхали до Рівного. Ці люди тікали від руського міра з мінімумом речей, думали лише про те, як зберегти життя своє та рідних. Багатьом із них ще й досі не вдалося остаточно облаштуватися на новому місці, тому їм все ще потрібна допомога. Відтак сьогодні у Святопокровському катедральному соборі зібралося понад сотня внутрішньо переміщених осіб, аби отримати продуктові сертифікати. Кажуть, для них це надзвичайно цінно.
Така допомога нам потрібна і дуже дякую за те, що таку надали, тому що ми внутрішньо переміщені особи, і так досить важко виживати, коли там з пакетом речей виїхав і так далі. І, до речі, там зі мною мама 76 років, вона там на милицях пересувається. Ну, так. І так дуже дякуємо за цю допомогу, ми придбаємо там продукти.
За словами координаторів, раніше таким людям видавали сформовані продуктові набори, але цього разу люди самостійно зможуть обрати ті продукти, які їм потрібні, в одному із супермаркетів міста.
Це вже такий черговий етап, тому що, як я говорив, ми роздавали продуктові набори на Рівненщині, на Дубенщині, Демидівка і Млинів. Це вже було роздані продуктові набори. 225 родин отримали продуктові набори від нашого відділу завдяки нашим німецьким партнерам. Це вже новий етап. Сьогодні внутрішньо переміщені особи отримують 150 сертифікатів.
Загальна сума допомоги вже склала понад 1 мільйон гривень, однак і це ще не межа. У співпраці з закордонними партнерами організатори планують проводити цю акцію і надалі.
Донедавна люди привикли думати, що в церкву треба йти і нести гроші там, чи допомагати. А сьогодні церква відкриває свої двері і має можливість робити, як кажуть, добро у відповідь. Я не пам'ятаю точну цифру, але вже, мабуть, більше як на 1,5 мільйона гривень ми роздали.
Для того, аби допомога потрапила до тих, хто найбільше цього потребує, спеціалісти Рівненської міської ради попередньо проаналізували списки переміщених осіб. Таким чином, у переліку перших, хто отримав допомогу, літні люди, багатодітні родини та особи з особливими потребами.
Ми саме відібрали ті сім'ї, які безпосередньо потребують негайно допомоги. Це наші працівники міської ради відібрали, це там орієнтовно 120 людей, тому що ми намагаємося кожного разу і з соцзахистом працювати, і так само ця акція нам дає можливість допомогти. Люди будуть чітко розуміти, що вони не одні, ми разом, і ми будемо так само надалі допомагати.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян додає, внутрішньо переміщених осіб у Рівному значно більше, ніж 120, і майже усім їм потрібна допомога. Відтак надають її не лише в рамках цієї акції.
Наша громадська організація, ми чітко працюємо саме з переселеними особами. Вона знаходиться по вулиці Соборній, 13. Ми намагаємося завжди сказати, що можна буде звернутися туди.
Подати документи, показати приписку, показати, якщо, наприклад, є неповнолітні діти, це на дітей можна взяти харчування, це памперси і ліки так само безпосередньо.
В час, коли волонтерський рух потрохи стихає, такі дії вкрай важливі, адже люди, які не з власної волі покинули домівки та опинилися в абсолютно чужому місті, як і раніше потребують допомоги. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.